Уже у 18-те в Ужгороді стартував міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Цьогоріч до участі долучилися представники 9 країн. Крім традиційних радіо та теленомінацій, додали ще й спеціальні відзнаки.
З України прибуло понад 40 гостей, близько 50, із-за кордону більш ніж 30 учасників. Склад журі такий, що там фахівці з Угорщини, Словаччини, Сербії, Румунії і, звичайно, з України. З року в рік люди не розуміють, ну, переважно журналісти в Україні, що таке нацменшини. Час від часу тому вони піднімають такі теми, як переселенці, діаспора, біженці. Це не нацменшина. Щоб не виключати ці передачі, бо дуже цікаві, з реєстру конкурсних робіт, ми вирішили ввести нову номінацію під назвою «Мій рідний край», так як і фестиваль.
68 стрічок змагаються за головний приз у теленомінації. Є представники України та ближнього зарубіжжя. Приїхали на фестиваль також і учасники з Великобританії.
Теми надзвичайно різноманітні. Ясно, що в основному це тема рідного краю, проживання етнонаціональних спільнот в іншомовному середовищі, збереження материнської мови, збереження культурних традицій, ну і збереження звичаїв батьків, прадідів і таке інше. Різне є представлення, різне уявлення, різні підходи. Для української тематики те, що є новим, абсолютно новим, це є тема війни на сході України, тема переселенців, у тому числі переселенців, які є етнонаціональними спільнотами.
Серед представлених телеробіт є і стрічка про знаного у краї фольклориста, мистецтвознавця Миколу Мушинку. Чоловік цьогоріч святкував поважний ювілей – 80-річчя. Передачу про українознавця зняли словацькі колеги. Пан Микола сподівається, що стрічка перш за все викличе зацікавлення до мистецтва та фольклору.
В цьому фільмі мала би бути охоплена моя співпраця з рідним селом. Я сам потомственний українець, русин-українець зі Східної Словаччини. Живу там з діда, прадіда, моє рідне село Курів. Для мене велика честь, що все ж таки словацьке телебачення зняло такий фільм. Це вже десь шостий фільм про мене. Дійсно, не знаю, яка буде оцінка того телефільму, але факт, що він потрапив на міжнародний фестиваль, говорить сам за себе, що він чогось вартий, мабуть.
У номінації «Радіо» змагаються програми із 5 країн, а у журі конкурсу є представник Сербії.
Приїхало до нас учасників із України, Угорщини, Румунія, Словаччина і Сербія були програми. Програми дуже цікаві, деякі запам'ятаються, напевно, мені на все життя і навіть викликали сльози і такі дуже-дуже такі емоції сильні. На радіо було 45 програм, більшість програм таких сильних, і думаю, що ми їх повторимо на нашому радіо, і слухачі зможуть послухати їх.
Кулінарною складовою фестивалю є етноказанок. 7 редакцій обласного телебачення «Тиса-1» готують бограч, а також знімають короткометражку на вільну тему. Переможці обиратимуть за підсумком балів за страву та відеоролик. У складі німецькомовної редакції є гість із Австрії, який не просто допомагає варити найсмачніший бограч. Пан Освін приїхав із гуманітарною місією.
2 years ago, we decided to help Ukrainian people which are disabled.
Разом із командою я приїхав із Австрії. Сам я тут уже втретє. Спілка товаришів допомагає дітям та нужденним.
And we are the second, third time here, and I work together with the Flame of Peace and with the Österreichischen Kameradschaftsbund.
Зокрема, в Ужгороді співпрацюємо із «Дорогою життя». В Україні об'єдналися із організацією «Полум'я миру». Організовуємо благодійні акції та соціальні проекти.
That's a military organization.
Сьогодні ми на фестивалі допомагаємо одній з редакцій «Тиса-1» і хочемо донести ідеї міжнародної співпраці, зазначив гість із Австрії.
And we are also organized militarily, but we are not militaries. We have only military ranks.
«Мій рідний край» триватиме протягом 2 днів. Увечері 8 вересня підіб'ють підсумки етноказанку та відбудеться фаєр-шоу. Урочисте закриття фестивалю та оголошення переможців стартує увечері п'ятниці 9 вересня.